Слава Ісусу Христу! Я хочу дати таке свідчення, що я сюди до храму я ходжу взагалі третій рік. І до цього часу я взагалі не була віруюча, не ходила до церкви, не сповідалася, тим більше не причащалася. І хворіла, дуже хворіла. Поставила мені такий діагноз 40 років, поставила мені діагноз гастродуоденіт. Ну, я важила 40 кілограм 40 років, можете собі уявити, що зі мною було. Ну, це така хвороба шлунку, там тоді, ну, такі наслідки, тобто початок такий, що з'являються якісь страхи, там, болить шлунок. Може бути навіть таке, що дуже піднімається кислотність, і в такий період, як весна, осінь, дуже загострення йде, і треба пити багато препаратів було, тому що може бути і виразка шлунку, і все. Ну, мене якось це минуло, не було в мене виразки, але шлунок часто болів, і я приїжджала вже в пасічну, я знала, що в мене є лікар, що тільки починається, там з'являється такий період, як весна, осінь, я вже там, і вона мені виписує, знаєте, купу таблеток. На той час, ну це, я кажу, років було десь 7, напевно, назад, так 8. Ну, це досить були непогані гроші, немалі, тобто по 500, по 600 гривень я тоді викидала на ці таблетки. Ну і казала, що швидше всього треба йти до роботи, треба там, знаєте, ці страхи взагалі-то, тепер я розумію, що це таке. Людина без Бога, вона всього боїться. З Богом вона, ну, не боїться нічого. Бога тільки боїться, звичайно, що є страх Божий. І от так от я мучилася, і так от Господь Бог мене привів сюди, в цей храм. Зараз я ходжу щодня, ходжу до причастя, ходжу до сповіді, коли потрібно. Ну і навіть зараз я працювала, от вже період такий був, ну, страху немає, дійсно, немає страху від людей, ти людей просто не керівник чи не керівник. Якщо він справедливо до тебе, то ти справедливо можеш йому відповісти, якщо він несправедливо. Ти можеш йому відповісти, тому що ти знаєш, що ти не боїшся, ти знаєш, що ти з Богом, і ти правдиво говориш, правдиво робиш цю роботу. Я взагалі тут, в цьому храмі, <laughs> багато всяких оздоровлень, тобто, я кажу, навіть вухо боліло, ну, попросила, Боже, поможи, я знаю, що таке, що треба було і капати, і все. Ну, нічого не робила, просто походила на служби. Ну, я перестала пити таблетки, перестала пити, мене нічого не болить вже. Шлунок я вже забула взагалі про те, що я якісь ці таблетки вживаю. Тобто я в лікарню вже так само не їжджу давним-давно, не знаю вже з якого часу. Так що все у мене в порядку. Цей дуоденіт, я не хочу навіть ніяке обслідування, обстеження, тому що мене не турбує нічого. І тому я дякую Господу Богові, дякую за те, що зціляє, що оздоровляє нас тут. Я дякую отцю Олегу за те, що так веде нас до Бога, так гарно, правдиво. Ну і бажаю так само, що, кажу, вірте в Бога, любіть Бога, моліться, сповідайтеся, причащайтеся і будьте здорові. Все. Слава Ісусу Христу!